Онука в гостях, і в розмові сказав я їй слова ось ці, що десь у Літинському районі село є гарне, Горбівці. Дивись, дорога, Дашів, Кальник, а дальше будуть Іллінці, а там сто двадцять кілометрів і перед нами Горбівці. Що, аж сто двадцять кілометрів? Це ж кілька днів пішком іти. А якщо зіб'ємось з дороги, і село те можем не знайти. У світі все відносно, доню. Ось уяви, ти в Горбівцях, і лиш сто двадцять кілометрів, і знову ти у Іллінцях. Гаразд, погодилась дитина, залишимо розмови ці, велосипеди осідлаєм і поїдем завтра в Горбівці. Так жартома, напівсерйозно, приблизно так воно й було. Дійшли ми згоди, що раненько ми вирушаємо у село. А ранком тільки появились від сонця перші промінці, з онукою були в дорозі, що вела нас у Горбівці. В розмові шлях не дуже довгий, і поміг попутний вітерець, що дув нам в спину і під вечір пригнав до самих Горбовець. Дивися, ліс, дорога, поле, все так, як я тобі казав. Та враз замовк, ось що це, нене, місця знайомі не впізнав. Повиростали ті деревця, які маленькими були, позаростали ті стежини, якими ми колись ішли. Ми їдем далі, ось і школа, та де ж вона? У цих корчах не видно ні дверей, ні вікон, позаростало все, аж страх. З горбка ми з'їхали швиденько, долинка ось, у квітах вся, а там лише півкілометра і хата твого прадідуся. Мої батьки там проживали, зліпили хату, як могли, і з неї в школу ми ходили, як дітлахами ще були. Татусь мій, Грішечка, всі знають, плів кошики і пас корів, всі горбівчани пам'ятають, усе робить руками вмів. Марія, твоя прабабуся, ох, рукодільниця ж була, пряла, ткала і вишивала, і шити теж вона могла. Немає їх, лише хатина стоїть десь там в краю села, всіма покинута, забута і плаче тихо, їх нема. Ось із горбочка з'їдем зараз, та враз згадалася зима. Дорогу снігом замітало, тепер таких снігів нема. Які ж були, онучко, зими, сніжисько вище голови, ми лабіринти тут робили і знайти друг друга не могли. Ми їдем ближче, ось подвір'я, і я злякався не на жарт. Тин завалився, лиш деревця повиростали крізь асфальт.
Немає слів, ми поставали, згадалось, як колись було. Було тут гарно, ми тут жили, повиростали, розбрелись по білім світі. Брат в Вінницю, у Кальник я, вже вийшло так, сестра у Стрижавці спинилась і там живе, дім сирота. Постояли і помовчали, картина геть сумна така. Давай-но змінимо ми тему, поїдемо зараз до ставка. Ставочок цей, ти подивися, краса пером не описать, тут риба є, і є русалки, і водяний, як хочеш знать. В казки не вірю, це онука промовила. Давай підем по греблі дальше, в той лісочок, що над ставочком он росте. Давай підемо, я промовив, а он глянь дальше, де горбки, ми корови там випасали, коли ще були хлопчаки. А потім берегом і лугом ходили ми, і скрізь було так гарно і ще так приємно, як у дитинстві, що пройшло. Ось річка Згар, а ось дорога, Антонівку вона веде. Все пригадалось, не забулось і завжди в пам'яті буде. Отак ходили ми весь вечір і милувалися усім. Природа гарна, неповторна і близька така передусім. Дитинство знову пригадалось, яке провів у цих місцях, і я ніколи не забуду, що народився в Горбівцях.